Я народилася і виросла в селі. І так сталося, що на моїй вулиці, де я жила, не було діток мого віку, і мені не було з ким гратися, і я не знала, як проводити мій вільний час. І тому в мене була подружка, сусідка баба Валя. В нас була певна традиція: кожного вечора я приходила до неї в гості, допомагала поратися з господарством, там, де, якщо треба десь пролізти, щось дістати, там позбирати яєчка або позбирати маленьких курчаток. Я їй все це допомагала робити. Але моїм найулюбленішим було це спостерігати, як баба Валя доїть козу. Це ж взагалі окремий ритуал треба провести, щоб подоїти козу. Одразу потрібно помити сісі, потім поставити маленький стульчик, взяти кастрюльку і вже потім починати сам процес. І мені так це подобалося, мені так було цікаво. І я дуже хотіла спробувати теж подоїти козу. Але я була маленька. І мені ніхто не дозволяв цього робити, бо невідомо, як поведе себе коза. Вона мене могла штовхнути або вдарити. І одного разу я вирішила, що, в принципі, я можу сама подоїти козу. Бо баба Валя виводила її, там є такий маленький, як полянка маленька, де коза паслася. От, і я якби, як це робити, я вже не один раз бачила. І, в принципі, я не така вже й маленька, я сама можу це зробити. От. Ну і одного дня я вирішила, що піду подою козу сама. Звісно, я з собою не взяла ніякої ні кастрюльки, нічого, бо якщо б я це все з собою потащила, мене б одразу спалили і не дозволили б мені це робити. Тому я доїла козу, і молоко стікало на землю, на траву. От, і я це робила один день, другий, третій. А ввечері я приходила до баби Валі, і вона починала доїти козу, а молока нема. А я ж знаю, де молоко. От, і, ну, звісно ж, нічого їй не розповідаю. От, ну, коротше, робила я це до тих пір, поки мене не помітили сусіди, не розказали це моїм батькам.
От, ну, звісно, я тоді від батьків так добряче отримала. Мене насварили, я була наказана, мене не випускали гуляти. От, і до баби Валі мене також не одразу почали відпускати. Але вона на мене не злилася і не сварилася на мене. І навпаки, коли я вже почала до неї знов приходити, вона дозволяла мені теж спробувати, щоб я там потім вже не займалася самодіяльністю і не залишила людей без молока. І це таки спрацювало так.